Але хто досягає досконалої любові, той стає вже в'язнем і полоненим благодаті. А хто наближається поступово до досконалої любові, але ще не дійшов до того, щоб стати в'язнем любові, той перебуває ще під страхом, йому загрожують боротьба і падіння. І якщо він не захистить себе, то позбавляє його влади сатана. Кожен повинен знати, що є очі, які знаходяться всередині цих очей, і є слух, який всередині цього слуху, і як плотські очі бачать і розпізнають обличчя друга або улюбленого, так очі душі, достойної і вірної, просвічені божественним світлом, духовно бачать і розпізнають істинного друга, найсолодшого і багатожаданого жениха Господа, якщо душа осяяна духом, достойним поклоніння. І таким чином душа, мислено споглядаючи жадану і єдину невимовну красу, уражається божественною любов'ю, налаштовується на всі духовні чесноти і внаслідок цього набуває безмежної і невичерпної любові до жаданого для неї Господа. У тіні закону, даного через Мойсея, Бог повелів, щоб у суботу кожен відпочивав і нічого не робив. А це було прообразом істинної суботи, дарованої душі Господом. Бо душа, яка сподобалася визволитися від ганебних і нечистих помислів, суботствує істинну суботу і заспокоюється істинним спокоєм, перебуваючи вільною від всіх темних справ. Бо там, у суботі, що служила прообразом істинної суботи, хоч вони заспокоїлися тілесно, але душі були зв'язані лукавством і пороками, а ця істинна субота є істинним заспокоєнням душі, яка перебуває вільною, очищеною від сатанинських помислів, заспокоєною у вічному Господньому спокої і в радості. Бо Господь закликає людину до спокою, кажучи: «Прийдіть до мене всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас». І ті душі, які підкоряються і приходять, Він заспокоює від цих тяжких, обтяжливих і нечистих помислів. Вони стають свобідними від всякого беззаконня, суботствують в суботу істинну, приємну і святу, святкують духовне свято невимовної радості і веселості, звершують від чистого серця служіння чисте і благоугодне Богу. І це істинна і світла субота.
Тому будемо і ми благати Бога увійти в цей спокій, визволитися від мерзенних, лукавих і суєтних помислів і таким чином мати можливість служити Богові чистого серця і святкувати свято Духа Святого, і блаженний, хто увійде в цей спокій. Коли душа пригортається до Господа, і Господь, милуючи і люблячи її, приходить і схиляється до неї, і розум її вже безперестанно перебуває в благодаті Господній, тоді душа і Господь стають єдиним духом, єдиним співрозчиненням, єдиним розумом. Тіло душі залишається упавшим на землі, а розум її цілком живе в небесному Єрусалимі, піднімаючись до третього неба, приєднуючись до Господа і там служачи Йому. І сам той, хто сидить у небесному граді на престолі величі на висоті, весь перебуває з душею в тілі її, тому що образ її він дав у небесному граді святих Єрусалимі, а власний образ невимовного світла свого божества заклав у її тілі. Він служить їй у граді тіла, і вона служить йому в граді небесному. Душа стала спадкоємницею його на небесах, а він зробив її своєю спадщиною на землі. Бо Господь стає спадщиною душі, і душа спадщиною Господа. Думка і розум навіть затьмарених грішників можуть віддалятися від тіла, мають силу в одну мить долати великі простори, переходити у віддалені краї. І нерідко тіло залишене на землі, а думка перебуває в іншому краї з улюбленим або з улюбленою, ніби він там живе. А якщо душа грішника така тонка і швидкокрила, і ніщо не перешкоджає її розуму бути у віддалених місцях, тим більше душа, з якою покривало темряви зняте силою Духа Святого, коли її розумові очі просвічені небесним світлом, і вона повністю звільнилася від пристрастей безчестя, зробилася чистою з благодаті, на небесах цілковито служить Господу Духом і цілковито служить йому тілом, і так розширюється думкою, що буває всюди, і де хоче, і коли хоче, служить Христу. Це говорить апостол, щоб ви могли зрозуміти з усіма святими, що є ширина, і довжина, і глибина, і висота, і розуміти любов Христову, яка перевищує розуміння, щоб вам сповнитися всією повнотою Божою. Розглядай невимовні таємниці душі, з якої Господь знімає темряву, що накриває її, і сам їй відкривається, як розширює і розповсюджує думки її розуму і в ширину, і в довжину, і в глибину.
і у висоту всього видимого і невидимого творіння. Розділ 8. Майбутнє життя. Коли душа людська вийде з тіла, тоді звершиться при цьому велике таїнство, бо якщо вона грішила, то приходять натовпи демонів, недобрі ангели і темні сили привласнюють ту душу. І ніхто не повинен дивуватися цьому, тому що якщо душа в цьому житті, знаходячись у віці цьому, їм підкорялася і виконувала їхню волю, і була їхньою рабою, то тим більше вона утримується ними і залишається в їхній владі, коли відходить зі світу. А що стосується благої частки, то ти повинен уявляти собі, що ось як буває. При святих рабах Божих ще нині перебувають ангели, і святі духи їх оточують і охороняють. І коли вони відходять від тіла, тоді собори ангелів приймають їхні душі до себе у чистий вік і таким чином приводять їх до Господа. Істинна смерть всередині, в серці, і вона утаємничена, нею вмирає внутрішня людина. Тому якщо хто перейшов від смерті до життя втаємниченого, то він істинно повіки живе і не вмирає. Навіть якщо тіла таких і руйнуються на якийсь час, то знову воскреснуть у славі, тому що освячені, тому смерть християн називаємо сном та успінням. Як купець, повертаючись здалека, у багато разів збільшивши своє майно, посилає до домашніх, щоб придбали йому доми, сади і необхідний одяг, коли ж приходить на батьківщину, приносить із собою велике багатство, з великою радістю приймають його домашні і рідні. Так буває і в духовному. Якщо хтось здобуває собі небесне багатство, то узнають про це співгромадяни, тобто духи святих ангелів, і дивуються, кажучи: велике придбали багатство брати наші, які на землі. Такі після свого відходу, маючи з собою Господа, з великою радістю сходять до горніх, і сущі з Господом приймають їх, приготувавши для них там обителі, сади, всесвітлий і багатоцінний одяг. Якщо людина, знаходячись ще в боротьбі, коли в її душі діють і гріх, і благодать, відійде зі світу цього, то куди приходить цей одержимий тим і іншим? Приходить туди, куди спрямований розум і де любить перебувати.
Тобі, якщо спостигає тебе скорбота або боротьба, потрібно тільки противитися і зненавидіти. Бо щоб почалася боротьба, не твоя це справа, а ненавидіти – твоя справа. І тоді Господь, бачачи твій розум, тому що трудишся і любиш Господа від щирого серця, за якусь мить віддаляє смерть від твоєї душі і приймає тебе в своє лоно і в світло, за мить витягає тебе з щелепів темряви і відразу приймає в царство своє. Богу легко все звершити за одну мить, тільки б ти мав любов до нього. Бог вимагає від людини її трудів, тому що душа удостоєна бути в спілкуванні з Божеством. Жінка, яка зачала в утробі, всередині себе носить своє немовля в темряві, так би мовити, і в нечистому місці. І якщо трапиться нарешті немовляті вийти з утроби в належний час, вона бачить для неба, землі і сонця нове творіння, якого ніколи не бачила, і відразу друзі та рідні з веселими лицями беруть немовля в обійми. А якщо раптом немовля помре в утробі, то необхідно вже відповідним лікарям вдатися до гострих знарядь. І тоді немовля переходить від смерті до смерті, з темряви в темряву. Те ж відбувається і в духовному. Ті, хто прийняв у себе сім'я божества, мають його в собі невидимо і через гріх, що живе в них, утаюють у місцях темних і страшних. Тому, якщо захистять себе і збережуть сім'я, то в належний час породять його явно, і зрештою, після розлучення їх з тілом, ангели і всі горні чини з веселими лицями приймуть їх. А якщо той, хто взяв зброю Христову, щоб боротися мужньо, розслабиться, то швидко віддається він ворогам, і після розлучення з тілом, з темряви, що оточує його нині, піде в іншу, ще страшнішу темряву і загибель. Як збирачі податків, сидячи в тісних проходах, зупиняють і мучать тих, хто приходить, так і демони спостерігають і затримують душі. І якщо душі не повністю очистилися, то після свого виходу з тіла не отримують дозволу увійти в небесні обителі і стати перед своїм владикою, але будуть взяті вниз повітряними демонами. Але й ті, хто перебуває в плоті, якщо будуть трудитися і докладати великих зусиль, ще можуть придбати благодать від Господа, і вони разом з тими, хто досяг упокоєння за добродійне життя, відійдуть до Господа, як сам Він дав обітницю, де я, там і слуга мій буде.
І нескінченні віки будуть царювати з Отцем і Сином і Святим Духом нині і назавжди, і на віки віків. Кожен повинен трудитися і намагатися зростанням у всіх чеснотах придбати оселю і вірувати, що отримується вона тут. Бо якщо зруйнується тілесне наше житло, нема у нас іншого житла, у якому б жила наша душа, аби, як сказано, тільки б нам і вдягненими не виявитися нагими. Тобто не будемо позбавлені спілкування і єднання із Святим Духом, у якому тільки і може успокоюватися вірна душа. Тому ті, які на ділі є християнами, твердо сподіваються і радіють, виходячи з цієї плоті, що мають те житло нерукотворне, житло ж це є сила Духа, що перебуває в них. І якщо зруйнується тілесне житло, вони не страшаться цього, тому що мають небесне духовне житло і ту нетлінну славу, яка в день Воскресіння створить і прославить і житло тіла, як говорить апостол: той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса і нас. І ще, щоб і життя Ісусове відкрилося у смертній плоті нашій, щоб смертне поглинуте було життям. Тому будемо намагатися вірою і добродійним життям ще тут придбати собі таке одіяння, щоб нам, вдягнутим у тіло, не виявитися нагими, і тоді в день той ніщо не прославить нашу плоть, бо якою мірою кожен сподобився за віру і любов стати причасником Святого Духа, такою мірою буде прославлене в той день і його тіло. Що нині зібрала душа у внутрішню свою скарбницю, те тоді і відкриється, і явиться поза тілом.